Друзі, вітаю! Є в наявності Volkswagen Transporter дві тисячі двадцятого року. Це нова модель рахується. В короткій базі на дві розсувні двері. сто три кіловати з мультирулем і з задньою лядою відкидною. Дуже гарно цей автомобіль підходить для переобладнання в майбутньому під пасажир, тому що має дві двері, має ляду. Зазвичай люди всі хочуть з лядою. Посередині дуже гарний голландський стан автомобіля. Хто колись стикався з голландськими автомобілями, той розуміє, що це практично, якби, фактично найкращі вживані автомобілі в Європі. Дуже гарний стан, його просто помили, ніде нічого робити не потрібно. По салону електросклопідйомники, мультируль, двісті одна тисяча пробігу, кондиціонер, шестиступка, виходи вже нового покоління, CarPlay, електродзеркала. По двигуну, по технічному стану дуже все в ідеальному стані. По резині Continental нова спереду і також Continental нова ззаду. Також ці дверки відкриваються, все плавненько, все працює. По автомобілю взагалі немає ніяких нюансів. По ціні виходить в Україні близько двадцяти двох тисяч доларів. Це приблизно двадцять тисяч євро на сьогоднішній день. Так само є інші варіанти по автомобілям, по транспортерам. Так само є можливість брати автомобілі з аукціонів нідерландських та німецьких. Кому цікаво ці всі пропозиції, звертайтесь, будемо індивідуально розглядати кожен. Так що на зв'язку, щасливо.